Починаємо огляд ось таких суперточних ювелірних ваг. Це вже до тисячної попросили зробити огляд. Продовжуємо, трошки збільшуємо вагу. Просили зробити там до півграма більше людям, я так зрозумів, не треба. Зараз гірючки докидуємо, щоб ви зрозуміли, ваги дуже капризові, але в принципі точні. Бачите, б'ють вони доволі непогано. Кнопочка вмикання-вимикання. Дуже потрібна рівна поверхня. В комплекті калібрувальна гірічка, чаші, кришка закриває. Батареєчки працюють. Зараз подивимося, які тут. Ага, міні-пальчик. Дві штучки. Вони у нас тисячна до п'ятдесят грам. Кнопочки вмикання-вимикання. Юніт — це різні одиниці вимірів. Так вони перемикаються. Не забуваємо, що треба вам включити грами. Кнопочка тарування, P S K, в принципі, все як не може бути. Ось такий коротенький огляд. Ваги вартують свої гроші. Вони непогані. Такий тут у нас прорезинений корпус. Пробугумований, вірніше. Пластик доволі непоганої якості. Зараз зробимо замір платформи. Платформа у нас сім і на сім з половиною. Цю дирку нашу вони зробили. Вона нафіг тут не потрібна, але ось так вони виглядають. Але коли будете робити вимірювання, гірочку забираєте. Чомусь воно, як показала практика, дає невеличку похибку, коли важите дуже невеличкі, скажімо так, деталічки. Так що ось такі цікаві ваги. Огляд я зробив, як ви просили. Будь ласка, дивіться. Ну і за вами вибір. Потрібні вам такі ваги чи не потрібні. Це вже на ваш розсуд. Дивіться наше відео і до слідуючих відео.